Повітря дихає осінню. От коли бачиш таку благодать, то хочеться просто зупинитися і розчинитися саме у цій красі. А ще, знаєте, хочеться зробити одну зовсім нетипову для сучасного світу річ. Хочеться присісти на лаву, взяти збірничок поезії і почитати. Ну, хоча б ось це. Мій світ такий багатий на красу, душа моя від нього все добріша. Я скарб цей крізь життя своє несу, і в цьому світі кожен день я інша. То мов метелик на вогонь лечу, то заховаюсь покривало ночі, то у задумі квіткою мовчу, то розбудити світ піснями хочу. Знаєте, ці рядки належать моїй давній знайомій. Зараз вона мешкає у Києві, а сьогодні приїхала до Хмельницького буквально на декілька днів. І, звичайно, я просто не могла не скористатися можливістю знову з нею побачитися. Ви її добре знаєте, це педагог, це композитор, це поетеса і співачка Надія Пукас. Я призначила їй побачення, я її вже бачу, я йду на зустріч. Як же я рада бачити вас, чесно кажучи, дуже-дуже рада.
Люлю.
Красуня!
Доброго дня, моє сонечко.
<laughs> Добрий день.
Як я рада з вами зустрітися, Наталочка.
Добрий день. І я дуже гарно виглядаєте. Як доїхала, Надія Лаврентівна?
Дякую на доброму слові. Ну, дорога як дорога, стомлена трохи, але щаслива. Але щаслива, як завжди.
Так, це головне, тому що ви повернулися сюди, на рідну землю.
Я завжди, коли приїжджаю додому у Хмельницький, я завжди щаслива.
Надія Лаврентівна, не можу я вас не запитати про осінь. Ну, подивіться, я не знаю, як вона на вас впливає. Власне кажучи, мені в душу западає це точно. Скільки поетів, скільки письменників, скільки художників. Ну, осінь, таке враження, що дійсно є, ну, джерело натхнення, як для вас.
І кожен письменник, кожен художник думає, що він знайшов найточніші фарби, найточніші слова.
Бачите, вона ваша збірка?
Ой, дякую.
<laughs> А, до речі, про осінь у вас щось є?
Дякую. Ну, звичайно, звичайно, в мене там є цілий цикл осінніх віршів. І взагалі наша природа настільки багата в будь-яку пору року, що кожен митець, кожен письменник, та навіть і не обов'язково бути письменником, коли народжуються якісь приємні слова і, і в учнів, і студентів, і молоді, звичайно, є. От ви ж знаєте, що Іллі другого серпня, Маковій, уже серпневі, навіть ще серпневі свята, але вони вже дають перші От, вже маковій, вже маковій цвітуть осінні айстри, згорнула жінка руки під грудьми.
Вони вже осінніми, так. Угу. Ну, ви як знавець народних традицій.
Збирає серпень паперівку в тайстри, і птахи небо пробують крильми.
Боже, як гарно. А ви знаєте, що от ми вже торкнулися ніби як свят трошечки, а я нещодавно для себе відкрила одне дивовижне свято, несподівано в жовтні, на сам, ну, майже на сам кінець, там за тиждень до закінчення жовтня є свято е, білих лелек. Ви про це знали? Вони не є традиційно українськими, але тим не менш, мені здається, це дуже зворушливо. Знаєте, я дуже хочу, щоб ми з вами десь присіли на лавочці, да?
Ну, давайте десь.
Я ж забула вас привітати з виходом вашого диску.
Ой, дякую, дякую, Наталочко. Так, це дійсно для мене дуже, дуже і дуже така доленосна подія, я б сказала. Адже туди увійшли пісні, і ті, які написані раніше, і ті, які написані уже зараз, у зрілому віці. Але найголовніше, що це ще один місточок мого зв'язку з рідним містом.
Я дуже тішуся, це правда. І назва така, ну, жіноча, я б сказала, кохання, надія, любов.
Тут я назвала цей альбом «Кохання, надія, любов» у честь пісні, яка є провідною у цьому альбомі, пісня «Проскурівський вальс», а у приспіві цієї пісні є такі слова: «Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов».
Слухайте, давайте заспіваєте мені тут тихенечко, так ми ж з вами двох.
Ой!
Давайте пригадаємо.
Вечірні вогні горять в вишині, серпанками землю туман огорта. До неньки землі летять журавлі, їх радо зустрічають із села й міста. Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов, Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов.
Я одразу нашим глядачам, я нагадаю вам, ви, ви, ви чули принаймні акорди цієї пісні, вона ж звучить в нас на вежі, в нашій вежі, де є в центрі міста, де годинник. Згадайте, там іде бій годинника і саме мелодією цієї пісні, так?
Так, а потім оці, да, акорди, акорди цієї пісні звучать.
Давайте таку між нами, жінками, та, якщо можна. Ви вклали в назву цього диску дуже такі вагомі слова «Кохання, надія, любов». От в вашому житті, в якому періоді було те кохання, була та надія, найяскравіше почуття, от саме ці, і любов,
Хочу сказати вам, Наталю, що мені доля щедро дарувала емоцій. Вона мені подарувала справжнє, взаємне, велике таке хрестоматійне кохання. Ми з чоловіком, з Анатолієм, навчалися в педагогічному училищі. Як кажуть, це була дитяча закоханість, яка переросла у глибоке кохання, яке... А кохання не може бути, не, не завжди дає тільки радість. Воно дає велике випробування. Воно дає, це є великий екзамен для душі,
і велика праця?
велика праця душі. І я думаю, що ми його, ми його здали, цей екзамен. Це кохання допомогло нам вистояти, допомогло бути сильними. І незважаючи на всі проблеми, які в нас були, саме воно звалило на себе ношу е, вирішення цих проблем. І коли вже прийшла остання година мого чоловіка, він для мене був тим і таким, яким у перші дні нашої, наших зустрічей. А все це останнє, що було, то, знаєте, коли чоловік відходить, жінки плачуть, але одні плачуть за собою, бо вони позбулися доброго чоловіка, захисту, стіни, опори. А я плакала за ним. На превеликий жаль, він не був для мене ось в повній мірі, в повній мірі, а були моменти, коли і таким був. Я скоріше була для нього опорою, захистом, надією, але я плакала за ним, я плакала за нашим коханням. Затули мене від вітру, затули, і теплом своїм зі мною поділися. Як далеко ми б з тобою не були, озовися, мій коханий, озовися. Ти шовковою травою простелись перед мене у незвіданій дорозі, ти листочком яблуневим прихились до душі моєї в радості й тривозі.
Як почую ніжну пісню солов'я, що співає солов'їночці до рання, шепочу твоє ласкаве ім'я і молюсь на наше зболене кохання. Затули мене од вітру, затули.
Ви любили його все життя, Надія Лаврентіївна.
Любила, любила і люблю. Не залишай мене ні на хвилину, ані на мить мене не покидай. Я за тобою піснею полину у твій далекий незбагненний край. Мені без тебе гасне в небі зірка, мені без тебе висохне ручай. Усі меди мені полинно згіркнуть, не покидай мене, не залишай.
Я вам дякую за відвертість.
Дякую.
Я відчула все те, що ви відчували по відношенню до нього. Давайте до Надії повернемося.
Давайте, <laughs> давайте до чогось веселішого.
Давайте. Давайте.
Властиво, ви знаєте, той, хто пізнав кохання, той має дуже багато любові. Я дякую долі за кожний такий гарний дзвіночок, за, за кожний листочок, який йде. Розумієте, я спиваю сповна те, що мені життя дарує. І тому мені легше переборювати ті труднощі життєві, які є. Я акумулюю енергію, я, я збираю сили від, від отих, начебто, здавалося б, дрібних подій. Вони мені дають багато сили, вони дають кожному, але тільки не кожний це розуміє і не кожний, і не кожний це робить. Мені шкода тих людей, які ото ходять і плачуться. Ой, то, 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 так, ото. Ну, от мої ровесниці.
А сьогодні таких багато.
Мої ровесниці.
На жаль, так?
Коли я з ними співпрацюю, от, розмовляю, вони починають мені жалітися на своїх дітей, на своїх сусідів, на чоловіків, на здоров'я.
Чоловіків.
Ой, я така хвора. Яка ж ти хвора? Ногами ходиш, о, о, язиком ще добре мелеш. То чого ж ти хвора? Ну, а то, що щось болить, значить ще жива. Коли ж жити, як не тепер, коли вже є досвід, коли вже діти дорослі, саме й зараз пожити. Тому, шановні мої жінки, посестри мої, давайте будемо жити повним життям.
Повним життям. Ходіть на каву.
<laughs> Ходім на каву.
Ходімо.
<laughs> Дякую.
Надія Лаврентіївна, ви пишете вірші. От, е, могли б ви охарактеризувати от п'ять таких основних ознак справжнього поета для вас?
Справжня поезія, вона обов'язково повинна бути, повинно пов'язана із людяністю поета, із його гуманністю, із його щирістю. До сих пір для мене взірцем у поезії, у людяності, у громадянському відчутті для мене є Леся Українка.
На сьогодні вже все ж таки багато років вже за плечима, та? Е, от якщо б, е, ну, скажімо, намалювати таку шкалу життєвих цінностей ваших, от що на першому місці, на другому, скажімо, на третьому. От хоча б це.
Від першого до десятого місця у мене діти. Я свою долю постелила під ноги своїм дітям, щоб їм легше було ступати у цьому важкому житті. І коли мені часом кажуть, ну, питають мене, а як твоє особисте життя? Я кажу, пречудово. Ти вийшла заміж? Я кажу, ні. Моє особисте життя у дітях, у творчості, у друзях, у роботі.
Надія Лаврентіївна, ви є людиною небайдужою. Небайдужою, ну, майже до усього. Крім того, що ви небайдужі до людей, ви небайдужі до того, що відбувається в державі, в суспільстві як такому. От до вас е, у мене таке запитання. От кожна господиня знає, що потрібно зробити, щоб не зачерствів хліб. Так?
Так.
Я хочу від вас почути, а що потрібно зробити, щоб не зачерствіла душа?
Хочу вам сказати, що душу дитині формують іще в утробі матері. Ще в утробі матері. Ви спостерігали е, вагітних жінок? Одна йде цариця, королева. Вона являє світу свій стан. Там ще ніде нічого не видно. А вона вже йде, вона знає, що в ній є нове життя. І вона кожним своїм е, полиском, кожним своїм поглядом вона говорить. І вона, вона себе богинею почуває. Над світом, над нами грішними. Що ви там знаєте? Ось я йду. А інша йде і думає, Боже, може, то неправда. А може, а може я ще трошки почекаю, і його вже не буде. Розумієте? І такими й народжуються діти.
Дитину треба чекати у цьому світі. І якщо дитина, дитину чекаєш, і його, його жде, як я кажу, вся сім'я трошки вагітна. І дід з бабою чекає, і тато, то той взагалі місця собі не знаходить, бо він же ж чекає, а як воно там, а що воно там, це обов'язково мусить бути. Всі, всі, всі знають, що має прийти ось повелитель світу. Він багатомісний, його треба
Це, напевно, знаєте, так як от питання, як дитину потрібно виховувати, скажімо, в любові чи в страху перед якимось покаранням, або там в любові до Бога, чи в страху перед тим, що він його покарає.
покарає.
Все ж таки в любові. Ну, це моя позиція, і я відчуваю, чую, що і ваша позиція.
Любові, звичайно. Дитина повинна рости в любові, як цвіт у росі. Вона повинна знати, що її люблять. Чому діти так часто перепитують? Ти мене любиш? Ти мене любиш? Спостерігали?
Ну, так, звичайно.
Діти мають весь час знати, що їх дуже люблять. І найбільше. І дитині треба насипати повний кошик отих слів. Ти моя ластівочка, ти, мій, ти моя крихіточка, ти моє сонечко. Ти, ну, всі-всі-всі слова. Тож кожна мама може назвати. Та, та, та як завгодно. І зайчик, і курочка, і курчатко, і лелечатко, і як тільки. А воно слуха ті слова, воно слуха і аж засне. Прийшов сонко, питається, чи дитинка слухається, сонку свідку, сонку свате, дитиночка пішла спати.
Надія Лаврентівна, я не знаю, як ви, але я помітила, що ви вже достали мені.
Я відсуну чашечку. Я е, хочу вам проілюструвати все-таки е, свій альбом. Так, презентувати його.
Презентувати, так?
Е, оце ось така обкладинка у нас іде, титульна сторінка.
Ви тут така загадкова, я вам скажу.
Пісня і педагогіка – це мої два крила. Я не можу ні одне без, без одного, без другого. І вони доповнюють одне одну. То ти так любиш співати? Часто мене запитують. То вже могли б запитати, чи люблю я дихати. Завжди беру з собою у дорогу струну крізь серце, наче тятиву. Співаю так, немов молюся Богу. Поки співаю, доти ще живу.
Вітер здалека летіли лелеки до отчого гнізда. Сонце в тумані, сльоза на світанні, лелеко, біда, біда. Сонце завидно кругом, багряний небо край, з другим лелечка, з другим, Господи, не покарай, з другим лелечка, з другим, Господи, не карай. Лелеко не серця, так хочеться серцю і ласки, і тепла. Не бачила літа, лиш зими і вітер його все життя ждала. Сонце розтопить ту, знову садам цвісти, з другим лелечка, з другим, ти її відпусти.
Знаєте, знаю, як у вас, ну, мені якось так світліше стало на душі, і мені чомусь здається, що от саме Надія Лаврентьєвна, вона є таким, ну, втіленням жіночої краси і втіленням української жінки, мудрою, розумною, терплячою і люблячою. Всього найкращого.